Цей випуск ми присвячуємо Дню Соборності України. Тож запрошуємо вас погортати сторінки незалежності, які писалися не лише чорнилом, а й любов'ю і боротьбою за Україну і, звичайно, людськими долями. Сторінки нашої незалежності сягають глибоко в минуле, від Київської держави і до сьогоднішнього дня, коли на передовій стоять ті, хто на власні очі бачив те, про що ми читаємо в новинах, хто ціною власного життя тримає нашу історію від падіння. Це наші захисники і захисниці. Київська держава постала в IX столітті. Найбільшого розквіту досягла в X-XI століттях. Це була європейська, могутня середньовічна держава, де склалися перші уявлення про європейську дипломатію, про закони і право, про культуру і, звичайно, військову справу, про самобутність і гідність. Наші предки знали, що земля, на якій ми стоїмо, варта того, щоб ми її берегли і захищали. І наше завдання цей заповіт передати нашим нащадкам. В 1199 році князь Роман об'єднав Волинське і Галицьке князівство і постала Волинсько-Галицька держава, яка стала спадкоємицею традицій Київської держави. Потім великий князь Галицький Данило навіть отримав титул короля, і тому державу стали називати Руське королівство. Держава відома була також усій Європі і дійсно берегла українську ідентичність, зберігала традиції і звичаї нашого народу. Український дух розквітнув в козацьку добу. Тому ми маємо добре пам'ятати, що перша згадка про українських козаків була саме в кінці 15 століття. Перша Січ була збудована в середині 16 століття, а в 17 столітті гетьман Богдан Хмельницький уже розпочав національно-визвольну війну українського народу проти Речі Посполитої, і йому вдалося створити державу військо Запорозьке. Таким чином, ми бачимо, що традиції незалежності продовжуються, прагнення українського народу бережеться і примножується, тому що кожна нація має право жити в окремій державі, суверенній і вільній.
У ХХ столітті українці знову піднялися за свою державність. Це час Української Народної Республіки, героїв Крут, армії УНР і ЗУНР, національно-визвольних змагань, діяльності ОУН та УПА, потужний рух шістдесятників та дисидентів. Хоча незалежність тоді не вдалося втримати, український спротив не згас. Навіть у найтемніші роки тоталітаризму жила мрія про державу. Мрія, яку передавали у родинах, книгах, піснях і яку пронесли до 1991 року.
Західноукраїнська Народна Республіка. Українська держава проголошена самостійною та незалежною в листопаді 1918 року на західноукраїнських землях після розпаду Австро-Угорщини. Ключовим моментом було проголошення акту злуки з Українською Народною Республікою. 22 січня 1919 року об'єднало українські землі в єдину державу. Збулася споконвічна мрія українського народу. Незважаючи на розбудову державності, її існування завадила польсько-українська війна, і уряд ЗУНР пішов у вигнання, остаточно припинивши існування у 1923 році. 22 січня ми святкуємо державне свято День Соборності України.
Карпатська Україна. Карпатська Україна проголосила незалежність 15 березня 1939 року в Хусті. Ця держава-республіка утворилася на території Закарпаття, раніше Підкарпатська область, після розпаду Чехословаччини. Її президентом був обраний Августин Волошин. 15 березня 1939 року Сойм ухвалив Конституцію, українську як державну мову, синьо-жовтий прапор та гімн «Ще не вмерла Україна». Вона проіснувала лише кілька днів, оскільки того ж березня 1939 року була окупована Угорщиною за згодою Третього рейху.
Україна у складі Радянського Союзу перебувала з 1922 по 1991 рік. Яскравими борцями цього періоду були шістдесятники. Це сміливий інтелектуальний подвиг, пробудження національної свідомості, шукання правди і чесної позиції в умовах тоталітаризму.
1990 рік. Живий ланцюг став найбільш масштабною акцією соборності у світовій історії, об'єднавши мільйони українців від Києва до Львова та Івано-Франківська, і символізував прагнення до незалежності. Це був потужний вияв єдності на шляху до відновлення української держави.
24 серпня 1991 року українці здійснили те, про що мріяли покоління, відновили незалежну державу. Здавалося б, тепер усе буде просто. Але історія показала: незалежність не дають, її захищають знову і знову.
Новітня історія знову ставила нас перед випробуваннями. Помаранчева революція, Революція Гідності – це сторінки, де українці довели, що свобода і людська гідність для нас важливіші за страх.
З 2014 року і аж дотепер наша країна героїчно протистоїть російській агресії. Ми живемо під звуки сирен і новин з фронту. І саме зараз українці знову виборюють право бути собою в умовах гібридної війни. Це спосіб ведення конфлікту, де межа між миром і війною стирається.
І на цій сторінці нашої історії стоять ті сміливці, які пішли туди, де страшно. Люди, які власним життям і боротьбою зберігають те, що виборювали покоління – від Київської держави до наших днів.
Такий позивний фізрук. Ви не колега наш?
Всім бажаю міцного козацького здоров'я. Я хочу подякувати організаторам за запрошення на таке гарне дійство. Я хочу подякувати вашій Софіївській громаді за той теплий прийом наших військових у розташуванні, в допомозі. Тут є старші голові громади, бо дійсно дуже гарна у вас громада, дуже гарні люди. Ну, я відповім так, фізрук, так, я ваш колега. Я пропрацював більше 30 років, ну і на даний час я не працюю, рахуюся вчителем фізкультури в одній із шкіл на Івано-Франківщині. Я хочу звернутися до молодого покоління. Мені дуже приємно сидіти біля вас, бо я заскучив за ту аудиторію, яку надихали мене. Тому що нічого немає, напевно, кращого в житті, як бути молодим. Що я вам хочу сказати? Я не раз задаю собі то одне таке риторичне питання. Чому я знаходжуся тут, на Донеччині, на Запоріжжі, на Харківщині, на Сумщині знаходилися? Чому? Ми повинні їздити тільки в гості, на відпочинок один до одного. Але так склалася наша доля, що ми тут захищаємо неньку Україну. Правда, ми ділимо Україну на схід і захід, на північ і південь, але це так територіально. Потім ми будемо так ділити, напевно, так у нас і буде. Тому що у нас є одна єдина Україна. І я деколи чую такі вислови, ну, мені старші, так я так вами веду дискусію таку, і старших мені якось так, але коли молоді говорять, а яка різниця? Дуже велика різниця, повірте мені. Така різниця велика, що тому що гинуть ваші близькі, рідні, побратими, друзі, це дуже важко. Так що треба любити Україну, треба любити свою мову.